Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу першого пункту номер 55. Якраз таке логічне продовження попередньої задачі, де ми говорили про способи знаходження бісектриси, тому що отут якраз таки оціночка буде за допомогою так званої формули бісектриси. Ніякого іншого розв'язку я тут, на превеликий жаль, не знайшов. І так, проведена бісектриса BD. Ось вона ця бісектриса. Відомо, що АБ 15, БЦ 10. І нам треба довести, що БД у нас менше за 12. Ну, зрозуміло, що оперувати тут ми маємо двома нерівностями, точніше однією нерівністю і однією формулою. Перша нерівність – це нерівність трикутника. Ну, тому що для того, щоб хоч якось оцінити сторону БД, ми маємо розуміти щось про АД і ДС. А для того, щоб щось про них розуміти, ми маємо знати щось про їхню суму. Ну, перш ніж про це говорити, давайте я зроблю наступним чином. Я використаю властивість бісектриси і запишу відношення цих відрізочків АД і ДС. І так, значить, БД у мене бісектриса трикутника АБЦ. Цього я роблю висновок, що АБ відноситься до БЦ, так само як АД до ДС, і це в мене як 15 до 10, ну тобто як 3 до 2, да? Тобто ось це в мене це 3х, це в мене це 2х. Ну і тепер поїхали. У нас є нерівність трикутника. За нерівністю трикутника ми будемо мати. Ну да, а для трикутника АБЦ. Що ми будемо мати? Ну, що 15 має бути строго менше за 10 плюс 5х. Що 10 має бути строго менше за 15 плюс 5х. І що 5х має бути менше за 15 плюс 10. Звичайно, ми тут говоримо про додатнє значення х, ну бо у нас мова про трикутник, і довжина ані нульовою, ані від'ємною бути не може. І так, що ми будемо мати тут? 10 сюди, 5х більше за 5, тобто х більше за 1. Чудово. Тут виходить х більше за мінус 1. Ну таке. Не цікаво для нас. 5х менше за 25, тобто х менше за 5. Тобто, можна сказати, що х у нас від 1 до 5. Ну, нас цікавить, звичайно, більше оця нижня границя, тому що, ну, якось, принаймні, треба тут оцінювати цю штучку. Ну, власне, погано все. Якщо от спробувати для BD якось з нерівності трикутників щось пооцінювати, ну, з цього, да, там, якщо по мінімуму пройтись, якщо х там взяти до одинички наближений, то BD має бути менше за 18, ну, тут має бути менше за 12. Начебто все нормально, довели те, що треба, але хто гарантує, що х може бути лише маленький? Чому х не може, наприклад, бути 2? Він може бути 2 цілком. І 3 він може бути. І тоді бісектриса все одно має бути менше за 12. Тобто тут ми маємо використати, можливо, якийсь трішечки інший підхід. І цей підхід – це формула бісектриси. Вона нам дозволить чітко оцінити. Ну, чому оцінити? Тому що у нас тут х є величина, яка змінюється, тому я кажу тут про оцінку. І так, значить, історія ось яка. Якщо у нас є бісектриса, ось вона наша бісектриса, прилеглі сторони АБ, а протилеглі вона ділить на відрізочки МН, ось ця наша бісектриса, то оця бісектриса знаходиться за формулою АБ мінус МН під коренем квадратним. Власне, давайте ми запишемо, що таке наша бісектриса. БД це, що виходить? 15 на 10 мінус 3х на 2х. Наскільки я пам'ятаю, ми цю формулу доводили саме в 9 класі. Але я спеціально подивився у вказівках, там сказано використати саме її. Ну, тому не знаю, що тут вони хочуть. Ми використовуємо цю формулу. Хоча доведення, там, наприклад, через теорему косинусів, буде саме от якраз в наступному або через параграфі. Бо по-іншому не знаю, де цю формулу можна ще ввести, в яких класах. І так, дивіться, отримали, що BD це у нас 150 мінус 6х квадрат. Що виходить, можна сказати? Ця функція, очевидно, спадна. Якщо це як на функцію дивитись, да, на проміжку від 1 до 5, тому що чим більше ми беремо х, тим менше в нас виходить значення кореня. Тобто це буде менше, причому зверніть увагу строго, тому що одиничку брати не можна, аніж 150 мінус 6, і якщо замість х я поставлю одиничку. Давайте я тут пропишу, що я замість х ставлю одиничку.
Що це таке? Це корінь 144, тобто 12. Ну ось якраз ми довели, що бісектриса має бути менша за 12. Чи можна це зробити без використання формули бісектриси? У мене не вийшло. Не стверджую, що це неможливо, але я чисто нерівностями трикутників тут нічого не придумав. Хоча намагався, в принципі, я досить довго це зробити. І якісь допобудови тут придумував, але нічого не вийшло. Ну, в принципі, якщо формула є, то, звичайно, така оцінка, вона досить елементарна. Якщо без формули, чесно, не знаю. Ось така 55-та задачка.